Слава Ісусу Христу, доброго ранку. Сьогодні вівторок, і Богу дякувати, і захисникам подяка, що проснулися. Так, готую синочкам своїм їсти. Сьогодні в них корисна їжа. Хтось каже, не корисна. О, броколі, броколі, шмоколі. О, броколі ложу їм. По два броколі. То собі варив, але діти теж люблять таке. Два броколі. Любиш, Михайлику?
Люблю.
Любить, і Максимко любить. По два яйці підсмажених, але тільки з одної сторони такі. По два яйці. О, трошки кобаски по кусочку. Дивіться, у нас на грядці росте ще який салат, синочку. Покажи сюди вона на цьому, чуєш? Який салат росте на грядочці. Дуже гарний салатик росте. Так, помідорки. Так, помідорки. Що то я ще, хлопчики, мав вам дати? Кобаска, помідорка, бутерброд, брокколі. Огірочок, а огірочка нема. І ще такі о, заварні їм. Заварні. І зараз капучино кружку, а вон ще сир треба порізати тобі, бачиш? О! Так що всім гарного благословенного вівторка, хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий кожного благословить, укріпить, дарує те, чого з вірою в молитві просимо. Просимо небагато, Господи, даруй миру Україні. О, і собі теж яйця залишив одне. Я файно виглядаю і так. Ну, отаке снідання у моїх хлопчиків буде сьогодні. О, люблю тако трошки щось прикрасити, бо то все корисно. А вам всім Божого благословення, Божого захисту. Синочку, нормально? Нормально їдло?
Нормально.
А я брокколі забувся сюди дати Максимкові. Максимкові чи тобі? Всім гарного вівторка, я зараз йду. Ще садок обріжу, поки до роботи. Не до кінця, але хоч частинку. І далі ще похорон маю. Ще похорон. О, ото сніданок. Трошки, трошки кобаски, діти мусять щось з'їсти таке. М'ясне, сальне, та й зеленина, все. Здоров'я, добра, многая літа, тримайтеся Господа міцно і будьте благословенні. Все, щастя, здоров'ячка. Па-па.